Вчора в результаті артилерійських обстрілів терористів були пошкоджені електричні мережі на підстанції металопрокатного заводу в Київському районі. Аварія спричинила відключення електрики, у тому числі й на північному водопровідному вузлі комунального підприємства «Донецькміськводоканал». Водопостачання Київського та Куйбишевського районів було припинено приблизно на 4 години, але енергетики відновили енергоживлення північного водопровідного узла. Наразі воду вже отримують понад 150 тисяч мешканців Київського та Куйбишевського районів міста Донецька, а енергопостачання відновлено у більш ніж 1000 будинків приватного сектору та у лікарні номер 21. На ранок 8 жовтня внаслідок обстрілів терористами Донецьку без газопостачання залишається 4559 абонентів. Серед них 16 багатоквартирних будинків, 3489 будинків приватного сектора і 30 підприємств міста.